Дверка, походу.
Крутилася, ну того і зазор.
Тут бачу, ці граньки такі вже злизана ця фарба, типу, з них.
Того і зазор. Бо там нормальний з того боку. Безключовий доступ.
Скажем, коли машинка вже наготовлена, то вона є наготовлена. А оце все подивишся в реально.
Ну, тут
Оці всі затягані пластмаски, оце все, блін.
Це все треба чистити, от воно що грязне. Оце все чиститься, бачиш. Це все хімією сідаєш, кісточкою фігачиш, от, хімкою заливаєш і чистиш. От. Ну, так, ніби шкіра, типу, в адекваті, да, але пробуєш, тут вже бачиш ця боковинка. Типу, є заломчик.
Ні, але все одно він не катастрофічний, такий, не сильно, ні.
Ні, ні, ні. Музика Bose, кстати, є. Панорама.
Ну.